Привітики, вітаю вас на каналі agniart. В цьому відео ми з вами створимо класну листівку. Нам знадобиться два аркуші кольорового паперу, трохи картону, і далі я все буду показувати в процесі. Що я спочатку роблю? Я беру один аркуш кольорового паперу і відмічаю позначками по 10 см. У мене це будуть квадратики. Ви можете одразу робити 10 на 10, або можете робити, як я зробила, потім будемо з вами все одно робити з них квадрати. У мене такі більш прямокутної форми. Просто відрізаємо, щоб нам було зручно. Всього нам знадобиться 7 таких квадратиків. На одному аркуші у мене вийшло помістити цілих 6 квадратних таких. У мене це вийшло 10 на 11 см плюс-мінус. І ми їх вирізаємо з вами. Тепер показую, що ми робимо. Отак згинаємо, і так ми створюємо з вами, формуємо ідеальний квадрат. Якщо ви одразу вирішили робити квадратиком, ви вже великі молодці, ви можете просто ось так скласти по діагональці. А якщо у вас такий шматочок у мене, відрізаємо. Почнемо складати. Складаю спочатку в один раз, потім потрібно ще скласти і ще один раз. Коли ми з вами оце все склали, у нас вийшло ось так, воно гортатися має як книжечка, нам потрібно ось так покласти згори, щоб у нас були там, де гортаються наші елементи. Прикладаємо пелюсточку, я вже зробила одну таку заготовку, а ви можете обвести щось просто кругленьке або зробити півколо власноруч. Я зараз покажу, як воно має бути. Я просто підготувалась трошечки. Тепер, коли ми це зробили, нам потрібно це все обережненько вирізати. Зверніть увагу, що зверху має бути частина, яка гортається. Це треба перевіряти декілька разів. І просто вирізаємо. Ось так. Ну що ж, тепер переходимо до мого улюбленого етапу. Я вже вирізала усі елементи, тепер нам потрібно це все розкрити, ось так вийде. Я буду використовувати акриловий маркер, тут я взяла звичайний текстовий дільник, щоб вам просто показати, що його теж можна використовувати. Клей, звісно ж, ножиці нам ще знадобляться, чорна ручка можна взяти і, в принципі, все. Я беру ось такий текстовий дільник і ним роблю ось тут ближче до центру просто лінії. Їх доволі погано видно, тому ви побачите далі на відео, що я буду робити ще ось цими акриловими маркерами. Я обрала для своїх квіточок такий блакитний колір. Ви можете брати той, який любить ваша людинка, якій ви будете це дарувати, або просто на свій розсуд. А також нам знадобиться жовтий колір для того, щоб зробити дуже красиву серединку. Щодо деталей того, як я це розмальовую, я ближче до центру проходжуся ось так і по контуру. Але зверніть увагу те, що ви можете розмалювати так, як вам подобається і хочеться. Загалом дуже багато таких листівок я бачила на просторах інтернету, то ви можете подивитися ідеї, запозичити в інших людей. Щодо мене, я вирішила зробити ось так. Потім вже блакитне потемніше, я проходжуся по тих самих лініях. Найтемніший додаю лише в серединку, як ви можете побачити. І не забудьте, що ви можете робити, як ви хочете, наголошую ще раз.
Чорною ручкою я буду робити ось такі крапочки. У мене це ось такий звичайний лінер Centropen. Я гадаю, що ви більше знаєте цю фірму, трошки в іншому оформленні. Просто зробила ось такі крапочки, я не знаю, чомусь на відео їх не зовсім гарно видно. І беру жовтий акриловий маркер. Чому саме акриловий? Адже вони дуже гарненько перекривають, тому що, мені здається, поверх синього не було б видно звичайні маркери. Саме з цієї причини я використовую ці. Ось так красивенько розкидала ось ці жовтенькі елементика. Підготуйте обов'язково ножиці, і тепер нам потрібно відрізати одну пелюсточку, яку вам не шкода. Її можна не розмальовувати, але я просто так робила, щоб просто вам показати, як я взагалі розмальовую. Взяла ось так, витягла, і тепер склеюємо. Ось таким чином, я тут вам показую. І зараз наносимо клей. Я використовую ось такий клей з Аврори, дуже прикольний. Наношу не сильно багато, щоб в мене просто все гарненько склеїлося, і приклеюю. Я раджу знову ж таки намажити пелюсточку, яка вам менш подобається або яка краще накладається. Потім ми притискаємо, чекаємо декілька секундочок і таку саму операцію розмальовуємо, склеюємо. Нам потрібно повторити з 7 нашими квіточками. Я раджу перед склеюванням вам також їх ось так поскладати, підготувати клей і дивіться уважно, куди я буду мастити клей, тому що не потрібно промазувати всю пелюсточку, потрібно мастити тільки краєчок. Ставите просто крапочку і притискаєте пальчиками все. Це все, що у вас потрібно. Я поки що ось так міряю, яка пелюсточка буде гарно виглядати. І дивіться, відкручую, ось тут згори ставлю крапочку, я вам зараз покажу. Ось бачите, я поставила маленьку крапочку. Тут якраз на відео гарненько видно, що тут просто крапочка. Ми просто ставимо крапку і на цю крапочку прикладаємо наступну пелюсточку. У мене ось тут дві крапочки ось таких. Тут потрібно максимально уважно, тому я раджу спочатку подивитися, а потім повторювати також знову ж таки разом з відео. І ось так приклеюємо краєчок. Бачите, я не промазую повністю. За рахунок, якщо ви промажете повністю, у вас потім ваша листівочка не відкриється так, як ви хочете. Я дуже бачила багато таких в тиктоці коментарів, що не виходить через те, що проклеюють повністю всю пелюсточку. Ось так приклею, підклеїли, я ось так потримала, як ви бачите, по ось цих краєчках, і проклеюємо далі. Знову ж таки, ось тут згори вони, в принципі, робляться дуже просто. Згори промазуємо, знову ж таки приклеїмо, притискаємо пальчиками, все неймовірно, на мою думку, просто та швидко ми це робимо. Тепер наступну також згори промазала, ось так приклеїла, і останню нашу, передостанню, точніше, шосту, так само. Але зверніть увагу, вони у мене трошки вже були брудненькі, але коли воно підсухає, воно все стає дуже добре. Бачите, тут у мене вже навіть не з першого разу приклеюється, приходилось ще раз наносити клею, щоб усе вийшло. Ну і остання наша пелюсточка, після того, як ми це притискаємо, вона все нібито тримається, я промазую знову ж таки ось тут згори, просто ось такими двома крапочками буду робити, перевіряю, що все добре приклеїлось, відкривається. Беру ось так, намазую знову ж таки ось тут дві крапочки згори і приклеюю таким самим чином нашу останню пелюсточку. Більше нам нічого клеїти не знадобиться поки що, тому що ми приклеїмо цю пелюстку і в нас буде вже виглядати гарно квіточка. Тут я дивлюсь, з якої його сторони краще його приклеїти.
Тут я трошечки привідкрила подивитися, вам не раджу робити, поки не підсохне. Беремо тепер картонку, у мене це формат А5, це 21 на 10 чи на 11 см, точно вам не скажу. Шукаю центр і прикладаю приблизно, щоб у мене влізла квіточка. Мені хотілося, щоб у мене в листівці квіточка була побільше. Звісно ж, ви можете варіювати розміри квіточок і згинаю. У мене ось такий красивий картон я підібрала для листівки, адже це у мене буде листівка на день народження саме. Тому я буду ще її красиво оформляти. Просто ось так згинаю. У мене вона рожева, але на відео вона чомусь якась коричнева вийшла. Тут я просто створюю звичайну листівку, приклеюватиму всерединку білий шматочок. Тут все дуже просто, це ви робите на свій смак. У мене задача була в цьому відео показати, як зробити красиві квіточки, щоб ось так листівка відкривалася і щоб у вас усе вийшло. Адже дуже багатьох не виходить, на жаль. І в мене, до речі, першого разу теж не зовсім так красиво, як мені хотілося, а в цей раз уже набагато краще. Я все приклеїла, вийшло ось так, пригладжую. Ви можете, звісно, просто одразу приклеювати на картон вашу квіточку. Я ще для краси вирішила, що мені таке спало на думку, що краще можна ще обклеїти якось скотчем красиво. Тепер приклеїмо. Хочу показати, як приклеїмо. Мажемо одну пелюстку повністю. Дивіться, я мажу ось цю пелюсточку повністю, подивіться уважно. Повністю ось так промазуємо з вами. І з наступної сторони таку саму пелюсточку також повністю ось так, бачите, прям багато клею на неї наношу. Просто потім беремо і прикладаємо, і просто приклеїмо, як нам подобається. Приклеїли. І нам потрібно закрити нашу листівку і підкласти, покласти наверх якусь книжку, прес, не знаю, що у вас таке є важке. А ось така листівочка вийшла у мене. Напишіть, як вам це відео. Дякую кожному за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте подобаєчка. Всіх дуже люблю. Гадаю, у вас вийшли такі самі класні листівочка. До зустрічі!